Непоодинокими є випадки розміщення мешканцями Прикарпаття оголошень у соцмережах з пропозиціями працевлаштування в Російській Федерації з доставкою до місця призначення. Це дає можливість спецслужбам країни-агресора заздалегідь вивчити потенційних трудових мігрантів та їхні родинні зв'язки, аби пізніше спланувати компрометуючі ситуації, щоби шантажем і залякуванням змусити громадян України до протиправної діяльності на шкоду національним інтересам України. Для того, щоб не потрапити в наперед сплановану пастку спецслужб агресора, С Б У рекомендує обмежити використання перш за все російських соціальних мереж та сервісів.
Не дати їм можливість заздалегідь спланувати провокації, тобто не користуватись російськими соцмережами у випадку, якщо ви плануєте трудову міграцію, а за можливості відмовитися від таких планів взагалі. Крім того, якщо вже таке сталося з вами, що погрозами і шантажем спецслужби змусили вас дати обіцянку співпрацювати, ні в якому випадку не виконувати цієї обіцянки, тому що такі дії будуть підпадати вже під статтю сто одинадцяту «Державна зрада». Повідомити, якщо вони змушують вас якимось чином це зробити, повідомити Службу безпеки України або в інші державні органи і відмовитися від цих планів.